Вітаю глядачів мого каналу, хто тільки заскочив. Зараз я буду робити правий і лівий берег, особистий мій розклад по ударам ракет по місту Запоріжжю. Бо я зробила розклад, я ще його не виклала, буду викладати все разом. Він мені не дуже сподобався, то може буду ще вечором, не вечором, а в другій половині дня ще його зроблю для свого спокою, ну і хто довіряє цим розкладам і для спокою тих людей. Так, дивимося ми зараз правий берег, правий берег міста Запоріжжя. Покажіть, будь ласка, нам карти, ситуацію на сьогодні. До речі, зараз у нас дев'ята п'ятдесят одна, третє серпня, плюс двадцять чотири години на добу. Покажіть нам карти ситуацію по місту Запоріжжю, по правому берегу ракетні удари. Як з цим буде на цю добу? Чи будуть вони летіти? Чи будуть вони попадати кудись? Давайте подивимося. Правий берег міста Запоріжжя. Бачите, випадає та ж карта. І король. Я вам скажу так. Ніяких ракетних ударів по правому берегу сьогодні не планується. Е, якщо вони навіть і будуть, ось, пожалуйста, ця людина прагматична, знає свою працю, знає своє діло, всім обезпечене, все справиться, все зробить. Ось так. Давайте подивимось ту ж ситуацію на УЕТах. Будь ласка, покажіть нам карти ситуацію по місту Запоріжжю, по, по правому берегу міста Запоріжжя на двадцять чотири години від цього часу, тобто на добу, яка буде ситуація з ракетними ударами по правому берегу. Як воно, що воно буде? Покажіть нам, будь ласка. Невпевненість, от можна отак, знаєте, сюди ж її. Але ця невпевненість, вона... М-м, тут зрадники. Тут зрадники, коригувальники, мабуть. Королева перевернута. Бачите, тут король, а тут королева перевернута на оетах. М-м, бачите, яка ситуація. <clears throat> І новини будуть негарні. Паж кубків, емоції, новини негарні. Гляньте, просто протиріччя якесь. Як віддзеркалення. Як віддзеркалення. Боже мій. А що ж таке? Дивіться, як віддзеркалення прям. Щоб так покласти. Повне віддзеркалення ситуації на протилежне. Ці карти показали, е, якщо тут іде просто невпевненість по бажанням кидати ту ракету, да? То тут е, іде, ідуть зрадники. Ідуть зрадники. Якщо тут іде повна чаша почуттів, то тут погані новини і, ну, якісь погані речі такі по почуттям. Тут іде повністю е, ситуація, що все буде добре і ми справимося з цією ситуацією. Тут показує віддзеркалення, віддзеркалення, що перевернуто і можемо не справитися, бо зрадники. От бачите, яка ситуація? По, по цій ситуації, по цій ситуації я можу сказати, що новини будуть погані. Є зрадники, які скоригують, і ми не зможемо нічого зробити. Дивіться. Зараз подивимося по ітогам. То покажіть нам, будь ласка, єгипетське таро, який ітог буде цього дійства ракетних ударів по правому берегу. Почуття розбиті. Які будуть, чи будуть втрати? Зміни будуть. Зміни, зміни е, які? А зміни будуть: отшельник перевернутий, це ізоляція. Так от, ізоляція, це цю ракету ізолюють. Бачите? А тепер дивимося на уетах. Тобто ліквідують її. Покажіть нам все ж таки ітог того дійства по правому берегу, по ракетним ударам. Чи будуть, який ітог буде того всього? Туз кубків. Чи будуть, чи будуть втрати?
Допомога перевернута. Якого плану ця допомога перевернута? Башня. Люди, башня — це серйозно. Чи будуть розрухи, чи будуть розрухи у нас будівель? Так, ми будемо втрачати. Тройка монет. Чи будуть загиблі люди, людські втрати? Правосуддя. Правосуддя. Значить, дивіться, людських втрат не повинно бути. Ну, може, поранені будуть. А по домівкам, по матеріальній частині ми втрачаємо. Ми втрачаємо по матеріальній частині. Вона ще, бачите, і перевернута. Матеріальне втрачаємо. Це монети, це карта землі. Тут, тут я вам скажу, що може втрачатися і матеріальне, людське, і здоров'я також. Ось то, що я вам казала, що... А тут, бачите, її ізолюють. Ну, от як можна зрозуміти? Це правий берег. Це правий берег, люди. Треба буде дивитися ще. Дуже, ну, погано, мені не нравиться правий берег. Хоча єгипетські показали, що буде ізоляція, будуть зміни до коріння, буде ізоляція. Тут іде по почуттям погана карта, але ми справимося з цим питанням. Тут більш оптимістична, а тут песимістична картинка. Добре, правий берег під питанням у цих картах, на цій колоді. Тут більш-менш е, ізолюють ту ракету. Зараз давайте подивимося лівий берег. Можете, можете пролистати швиденько, бо я, звісно, не можу, мені треба перемішати, то все гарно. Да, щось сьогодні не дуже впевнений деньок по ракетним ударам. Все може бути. Я не можу дати такої впевненості. Не можу. Погано. У мене такі плани сьогодні, хоч і день народження. Я не, я не відмічаю ніколи. Десь після сорока років я не відмічаю. У мене немає тої потреби. Це, знаєте, це як мазохізм. Здіватись над собою і справляти то, що ти втрачаєш, йдеш ближче до смерті. Я, мені це не подобається. Я не відмічаю дні народження. Вони мені не приносять радості. Так що. Але дуже сьогодні багато було планів по роботі. І іменно там, де багато людей.
Мені надо, надо порішати діла, і це виходить. Це будуть постійні е, сирени, і, а коли сирени, то виходиш з тих приміщень. Це буде, звісно, нервотрепка. Ну, а що робити? У мене сьогодні по-любому ті речі треба зробити. Не просто зробити, їх треба доробити просто, бо вони вже розпочаті. Так, добре, дивимося. Дивимося. Люди, будьте обережні сьогодні, щось невпевнений деньок у мене в цьому плані. Зараз ми подивимося лівий берег. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на двадцять чотири години від цього часу, яка буде ситуація з ракетними ударами по лівому берегу міста Запоріжжя. Я вас прошу, показуйте мені чітко, не віхляйте. Ізоляція. Закритість буде. Допомога. Ну, правда, ось перевернуто. Перебдимо, як кажуть, знаєте, перебдимо. По цим трьом картам я не бачу проблеми. Не бачу, не, немає її. Просто немає. Ітог, який буде, чи будуть розрухи? Ні. Ні. Лівий берег. Лівий берег більш-менш спокійно буде. Так. Будь ласка, покажіть мені карти ситуацію на цю добу, на двадцять чотири години від цього часу по місту Запоріжжю, по лівому берегу міста Запоріжжя ситуація з ракетними ударами. Будь ласка, пожалуйста, покажіть мені це чітко. Чітко і ясно, я вас прошу. Пам'ятаєте цю карту? Вона вже випадала на правому березі, по-моєму. Так, що це у нас? Е, рицарь жезлів. Е, це буде перевернуто, то вогню не буде. І ми стоїмо. Дивіться. Тут ми перебдимо. Ну, все одно, це охорона. Ці дві карти, вони, це охорона. Так, тут ми пере вже, вже з проблемами будемо. <laughs> Знаєте, вже. А тут ми охороняємо. Охороняємо. І то цього, будь ласочка, мені скажіть, чи будуть розрухи. Перевернута вісімка. Перевернута. Ну, вогню немає. Немає вогню. Немає.
І тут у нас що випало? Влюблені. Влюблені. Ну, то таке. Влюблені — це по почуттям, це більш таке, знаєте. Я вам скажу, що по лівому берегу я більш впевнена. По лівому берегу я більш впевнена. Ось оці карти, вони кажуть, що не буде вогонь перевернутий, це не буде цього, ну, як сказати, не буде цього вогню. І ми ще охороняємо. Розумієте? Стоїть охорона. Стоїть охорона. Лівий берег, ну, більш-менш я впевнена в лівому березі. Ось так. Але я все ж таки буду переробляти, я вже вам озвучила, як буде там в мене який момент, я зроблю то для своєї втіхи, для свого спокою і для тих людей, які теж зі мною на те, але можу навіть і не спіть, хто його знає. Правий берег такий без питання. Ну і давайте подивимося теракти. Вже в цьому відео зроблю. Так воно буде трошки длиннувате. Але тут треба зробити теракти по місту Запоріжжя. В цілому, я не буду по берегам, в цілому. Так, цю карту ми помішали, колоду. Цю. Пролистуйте, люди. Я знаю, що ви пролистуєте, але треба помішати колоди. Це дуже важливо. Я ще не задавала питання, але це гарна карта, тройка посохів. Це ми захищаємо, стоїмо дуже гарно, рішуче, впевнено. Все добре. Так, будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на цю добу, третє серпня, плюс двадцять чотири години від цієї години, що зараз я роблю. Розклад е, ситуацію з терактами по місту Запоріжжю. Терактами, взривоопасними якимись ситуаціями, провокаціями. Покажіть мені то. Покажіть, будь ласка. Ясно, чітко, без віхлянь. Так, ну, страхи, відчай. Причому в мінус. Маленька перемога. Ну, що я можу сказати вам по цим картам, по цим картам? Якщо в них відчай там і все остальне, то маленька перемога. Ну, буде якийсь терактик, але воно буде таке щось маленьке, непонятне, і вони самі будуть боятися чогось там. Покажіть нам ітог, пожалуйста, цього всього. Все буде нормально. Нормальні будуть новини. Зміни. Зміни до чого? Які будуть зміни? Покажіть нам. Гарні будуть зміни, все нормально буде. Не буде ніякого, нічого страшного по терактам не буде по місту Запоріжжю на цій колоді. Ну і давайте подивимося по уейтам.
Теж питання, будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на третє серпня від цього часу, плюс двадцять чотири години, тобто на добу. Якісь взривоопасні ситуації, провокації військові, теракти по місту Запоріжжю. Яка буде ситуація? Покажіть мені. Сонечко перевернуте. Це погано. Це що тут випало? Але ми, коли випадає отак, її не треба дивитися. Якби вона випала е, доверху картинкою, сонце перевернуте, тобто є такі плани там, е, нам нагадить. Але люди працюють і дуже наполегливо працюють, до речі, дуже наполегливо. Перевернута вісімка чаш. Ну, я вам так скажу, що... А ну, покажіть мені ітог цього дійства. Будуть. От я вам вже сказала, що будуть, будуть. Буде боротьба. Чим скінчиться ця боротьба? Король жезлів. Король жезлів. Прекрасно. Прекрасно. Король жезлів – це король вогню. Він вирішує цю ситуацію і він її вирішить. В якому сенсі, як він її вирішить. Ну, я знаю, що він її справедливо вирішить. Буде кризисна ситуація. Вона пройде, ця ситуація. Пройде. Ну, будуть якісь втрати. Якісь втрати будуть. Якісь будуть втрати все ж таки. Бачите, ви так показали. Все дуже яскраво. І боротьба буде, і кризисна буде ситуація, і втрати будуть. Угу. Ну, я вважаю так, що король жезлів це все рішить. Бо це серйозна карта. Це дуже серйозна карта, все буде вирішено і все буде зроблено. Буде якась ситуація, буде, буде. Але король жезлів це все вирішить, все буде нормально. Можуть бути якісь втрати.
Бо кризис є і втрати іменно матеріального, матеріального, матеріальної частини. Може буде, може даже і здоров'я людей. Може, хтось буде поранений при цьому. Бачите, тут смерть падає, але це не в чистому виді смерть. Тим паче, що біля неї лежать дві позитивні карти. Я вважаю, що по цьому розкладу так буде ситуація, опасна ситуація, але вона вирішиться. З якимись втратами вона буде, але вона вирішиться. Ось так. Ну, такий деньок сьогодні, що зробиш? Все, люди, почуємось, папа. Розклад на ракетні удари я ще буду робити сьогодні. Але в який час, сама не знаю. Подивлюсь, як буде в мене час. Все, почуємось, папа.